Урок математики, частина третя, сторінка шістдесят четверта. Тема нашого уроку – тренувальні вправи. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами пригадувати вивчений матеріал за темами зошита частини три. І потренуємося розв'язувати задачі, рівняння, а також вирази. І так, задача з номером шість під буквою Б. Читаємо разом. У корзині лежало п'ятдесят вісім бананів. Коли мавпочки взяли кілька бананів, то в корзині залишилося сорок шість штук. Скільки бананів взяли мавпочки? Що нам відомо? Нам відомо, що в корзині лежали банани, і їх було п'ятдесят вісім. Потім мавпочки взяли банани. Скільки взяли? Невідомо, бо сказано кілька. Після цього в корзині залишилося сорок шість штук. Третє головне слово – залишилося. Скільки бананів взяли мавпочки? Це вид задачі на знаходження невідомого від'ємника. Розгорнемо зошит, запишемо перше грудня. Класна робота. Не забувайте пропускати чотири клітиночки, якщо ви продовжуєте. І лише одну клітинку, якщо починаєте нову сторінку. перше грудня, класна робота, задача шість. Запишемо короткі слова задачі. Що нам відомо? Було п'ятдесят вісім бананів, взяли невідомо, залишилося сорок шість. Міркуємо так. Щоб знайти, скільки мавпочки взяли бананів, потрібно від тих, що було, відняти ті, що залишилося. Отже, п'ятдесят вісім відняти сорок шість дорівнює дванадцять бананів. Відповідь: дванадцять бананів взяли мавпочки. Ось ми і розв'язали задачу. Вид задач на знаходження невідомого від'ємника. Наступне завдання. Пригадаємо пораду мудрої сови. Дії в дужках виконують у першу чергу. Якщо дужок немає, дії додавання та віднімання виконують в тому порядку, якому вони записані. Розв'яжемо у робочому зошиті завдання номер восім, перша зірочка. І так, запишемо те, що нам відомо. шістдесят п'ять відняти різниця чисел сорок п'ять і А додати С.
Ми бачимо вираз, в якому числа заховалися за буквами. За буквою А заховалося число двадцять три, за буквою С число тридцять чотири. Запишемо ще раз цей же самий вираз, але замість букви А запишемо число двадцять три, замість букви С число тридцять чотири. Маємо шістдесят п'ять мінус сорок п'ять відняти двадцять три в дужках, або говоримо правильно, різницю чисел, і додати тридцять чотири. Цей вираз має аж три арифметичні дії. Перша дія буде в дужках віднімання. сорок п'ять відняти двадцять три дорівнює двадцять два. Друга дія виконується в порядку, як записані. шістдесят п'ять віднімаємо двадцять два, дістаємо сорок три. І третя дія сорок три додати тридцять чотири дорівнює сімдесят сім. Запишемо другий вираз. А додати різницю чисел шістдесят сім і С і відняти п'ятдесят один. Запишемо ще раз цей приклад. Замість А підставимо числа і замість С нове число. двадцять три додати. Різниця чисел шістдесят сім і тридцять чотири відняти п'ятдесят один. Знову маємо три дії. Спочатку виконуємо дію, записану в дужках. шістдесят сім відняти тридцять чотири дорівнює тридцяти трьом. Далі виконуємо дію по порядку, які записані. А отже, першою записана дія додавання. двадцять три додати тридцять три дорівнює п'ятдесят шість. І п'ятдесят шість відняти п'ятдесят один дорівнює п'яти. Наступне завдання за номером два. Знайди невідоме число. Зроби перевірку. І так, дивимося. Х відняти шістдесят сім дорівнює тридцять один, х відняти двадцять один дорівнює п'ятдесят. Це завдання називається рівняння, тому що у ньому є рівність, є невідоме число, його треба знайти, число, яке заховалося за букву х, що однаково у цих двох рівняннях. Вони містять невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, крім того, що це рівняння на знаходження невідомого зменшуваного, вони будуть ще мати однаковий шлях розв'язання. Запишемо в робочому зошиті рівняння три. Записуємо перше рівняння. Х відняти шістдесят сім дорівнює тридцять один.
Щоб знайти невідоме зменшуване, а х стоїть на місці зменшуваного, треба ще раз до різниці додати від'ємник. Х дорівнює тридцять один додати шістдесят сім. Х дорівнює дев'яносто вісім. Виконуємо перевірку. Для того, щоб виконати перевірку, потрібно в умову, тобто в перше речення рівняння, замість букви Х записати число, яке ми отримали. А ми отримали дев'яносто вісім. А отже, дев'яносто вісім відняти шістдесят сім. Виконуємо дію віднімання. Ми дістанемо тридцять один. тридцять один дорівнює тридцять один. Чотири клітиночки праворуч, на п'ятій записуємо друге рівняння. Х відняти двадцять один дорівнює п'ятдесят. Х дорівнює. Знову, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ятдесят додати двадцять один. Х дорівнює сімдесят один. Перевірка. сімдесят один відняти двадцять один дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Тобто число, яке в нас було на початку п'ятдесят, і число, яке ми отримали в результаті перевірки п'ятдесят, вони однакові. Тому ми й написали п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми виконували з вами тренувальні вправи на повторення вивченого матеріалу в частині номер три.